Вітаю вас, наші шановні глядачі. Ну, вже в другий десяток наших зустрічей з Віталієм Барвиненком ми вступили. Віталій, багато тем, і дай Боже, щоб ми, так сказати, десь хронометраж наш сьогодні соблюли, бо сьогодні є о чому поговорити. Ну, мені здається, одна із головніших тем – це е, от, е, вибори в Молдові. Тому що, ну, зрозуміло, Крим дуже, так сказати, готовиться, вливає якісь гроші. Майя Санду попереджає не тільки своїх співграждан, а попереджає наших одеситів, що якщо, не дай Бог, так буде вторгнення до нас. Бо це, ну, одна із таких, ну, дуже важливих тем сьогодні – вибори в Молдові.
Вітаю, шановні наші глядачі, вітаю вас. Дійсно, вибори в Молдові вперше, напевно, за багато років стали в тому числі важливими для України. І особливо важливими для Одеського регіону. Тому що те, що відбувається там, це досить тривожно для нас, для нашого регіону. Те, що сказала президент Санду, має право на існування, цю точку зору. Тому що ми маємо Придністров'я, ми маємо сьогодні складну ситуацію в Молдові, і в неділю будуть вибори, де є великі шанси, що буде сформовано проросійський уряд. І якщо буде ця подія відбудеться, якщо буде сформовано проросійський уряд, як мінімум, як мінімум, ми втратимо можливість для транспортного хабу, для того, щоб ми могли в тому числі зовнішню всю діяльність, і зовнішню економічну, і зовнішню військову, що там говорити, вести через територію Молдови. Тому що проросійські сили, які там приходять до влади, вони начебто зверху м'які пухнасті, вони говорять, що вони теж за Європу, але в них є головна теза, що Молдова повинна бути абсолютно нейтральною, в тому числі щодо транзиту грузів. Тобто фактично говориться про те, що їхнє головне завдання – закрити, ізвині, Одеську область, закрити Україну для спілкування з нашими європейськими партнерами, для в тому числі забезпечення нашого фронту і тилу. По-друге, дійсно є велика загроза, що в разі приходу проросійських сил до влади двадцять восьмого вересня у Кишиньові, Молдові, ми маємо, будемо мати проблему Придністров'я, помножену ще там в квадраті, тому що фактично, якщо сьогодні тільки Придністров'я потенційно е, загрозу має для України, то фактично, маючи таку територію, як Молдова, фактором нестабільності, це буде проблема для нас. Отже, дуже важливо, щоб жителі Молдови, в тому числі хто там живе за рубежом, зробили вибір той, який вигідний перш за все, що гріха таїть Україні, ми повинні думати про себе, а це європейський вибір Молдови. Я знаю, що тільки в Одеській області офіційно зареєстровано проживає більше двадцяти тисяч громадян Молдови зараз, які зареєстровані. Відкрита виборча дільниця в Одесі на Посмітного, тож Хто бажає з громадян Молдови, голосуйте за європейський вибір Молдови, тому що це важливо в тому числі для України. Надзвичайно великі сили вкидує Російська Федерація, надзвичайно великі сили, великі гроші. Фактично кожного дня там я спілкуюся і, до речі, зараз теж був і збираюся їхати туди на день виборів до Молдови з великою делегацією від України. Щодня там сотні вскриваються фактів подкупа, так звані сітки Шора, коли росіяни фактично роздають гроші за голоси. На жаль, Молдова досить бідна країна, і це є таким ефективним методом, коли вони задурюють людей і скупають ці самі голоси. Величезна кампанія дезінформації в медіа, і дуже важливо, ще раз підкреслюю, нам всім спільно протистояти, тому що це не теорії, це не якісь розмови про десь якусь там країну, де мають бути вибори. Це пряма загроза для Одеської області.
Те, що готує Росія, там цілий комплекс. Помимо того, що вони збираються там купують, вони вже купують голоси, там платять гроші. Це йде вплив дезінформації, це йде тиск на чиновників, там теж там через компромат чи деякі міри. Але ж Молдова, вона ж ну, не дуже велика країна. І якщо ну, от Україна, вона вже готова до того, і вона бореться з тим, що є дезінформація з боку Росії і так далі, ми якось боремося, ми щось робимо. Але оця страна, яка може і не достає цих інституцій, які можуть від, відслідкувати от це все і якось противостояти цьому.
Так, фактично, вони, вони центри дезінформації фактично створюють з нуля після минулих зимових виборів президентських Молдові, коли вперше Росія відкатала цю технологію.
Це бореться як, як сніжний ком, воно ж катиться на, на цю страну.
Вони це створюють з нуля, досить з такими потугами важкими, але вони це створюють. Питання стоїть ще в тому, що сьогодні ми бачимо навкруги України Російська Федерація створює пояс напруги. Ми пам'ятаємо тяжкі, надзвичайно тяжкі вибори президентські в Румунії, коли взимку їх взагалі відмінили. Чудом виграв вибори в травні президент Румунії, колишній мер Бухареста, програв націоналіст і російський кандидат Жорж Сімеон, але програв дуже невеликій різниці голосів, там декілька відсотків. І цей пояс нестабільності, ця гібридна війна навколо України, це одне з найтаких величніших викликів, опасних для нашої країни викликів. І саме головне, що всі ці виклики, і Румунія, і Молдова, це біля Одеського регіону. Росія не може заспокоїтися, поки буде в Одесі вихід на Дунай і Чорноморське побережжя. Це їхня мечта – создать вдоль Чорноморського побережжя зону нестабільності, фактично зону свого впливу і фактично відрізати Україну від моря. І ці вибори в Молдові – це один з елементів цієї стратегії Російської Федерації по фактично продовженню війни, про продовженню окупації України. Тому для нас це важливо, тому дійсно ми провели, в тому числі Інститут дунайських досліджень, Асоціація міст України, відповідний круглий стіл, досить потужний на цьому тижні, і де ми обговорювали в тому числі питання безпекові. І я дякую моїм колегам, хто допоміг це організувати. Ми це зробили вперше такий серйозний аналітичний Діалог щодо виборів в Молдові. Були присутні з молдовської сторони колишній посол Молдови в Сполучених Штатах Америки, потім була людина, яка очолює, яка очолювала управління розвідки військової Молдови, фактично аналог нашого ГУРа. Були присутні декілька потужних військових генералів, колишній командувач Нацгвардії Молдови, ряд міських голів було присутньо. Тобто це фактично ті люди, які сьогодні, з якими ми спільно обговорювали, як можна ці оставшиеся дні протистояти навалі і технологіям Російської Федерації. Те, що саме такий стратегічний діалог відбувся в Одесі, то, що це було під егідою Інституту дунайських досліджень, яке я маю честь очолювати. Те, що це відбулося досить широко медійно і в Молдові, і в Україні, говорить, що ми, принаймні частина керівництва нашого і регіону, і міста повністю, і держави розуміють ці виклики для Одеської області. Тому і Геннадій Леонідович Труханов, як голова Асоціації міст України в Одеській області, регіональної асоціації, міські голови, які були, фактично було багато міських голів з Одещини на базі інституту нашого, ми обговорили, тому що місцеве самоврядування з цими викликами стикнеться в першу чергу. Всі ці адміністрації – це таке бутафорія. А місцеве самоврядування обрані людьми, коли наші мери спілкуються з мерами з Молдови в рамках цього нашого форуму, коли наші експерти, аналітики спілкуються з військовими, з дипломатами з Молдови, це зовсім інший рівень дискусій, зовсім інший рівень обговорення.
Ну і сам цей круглий стіл, ну він вже, так сказать, став, так сказать, ну, одним з базових таких, який закладував. Там же, так сказать, обговорились не тільки проблеми партнерства, так, розвитку, там якісь партнерські контакти, там спільні якісь проекти і так далі. Там окремо було говорено про підвищення безпеки громад і захист населення на рівні громад. Оце дуже найважливо. І так совпало, от, десь не домовивши, буквально в ці ж дні президент підписав указ про те, що він наложив санкції там на деяких діячів, які теж впливають на, на ці процеси. І тут, то есть, от ці вибори, які в Молдові, то есть ми повинні спостерігати, ну не тільки спостерігати, мабуть, ми маємо якісь ще інституції, наші державні інституції, які можуть допомагати нашим партнерам молдавським, щоб от ці всі, от та вся от фронтальна ця навала, яка йде з Росії, щоб ці агресії якось протистояти, і дезінформації, і підкупам там, і так далі, і так далі, щоб ми могли допомогти нашим друзям. Бо це, ну, Молдова, Одеса і Молдова, це ж, ну, як рідні браття, ми скільки десятиріч.
Я вам скажу так, що я займаюся, там до цього це особисто не афішував, десь з липня чи червня минулого року дуже плотно займаюся аналізом політичної ситуації в Молдові і виборами в Молдові з різних боків, з різних сторон.
формальних технологій, неформальних технологій, вивчав і досить ґрунтовно, що там було з політичними партіями, які блоки, які об'єднувалися, з багатьма фактично знайомий. І скажу, що двічі, навіть тричі, за ініціативи наших керівників, в тому числі найвищого рівня, доповідав керівництву вищому в державі щодо ситуації в Молдові. Я впевнений, що і відповідні наші служби будуть допомагати братній Молдові боротися з російською інформаційною агресією, тому що вслід за інформаційною агресією починається реальна агресія. І сьогодні, в тому числі вищі керівники і керівники відповідних служб нашої країни, прекрасно розуміють, що вибори в Молдові – це битва не тільки за демократію в Молдові, це битва за безпеку України. І Одеський регіон, чому саме ми цим займаємося? Тому що ключовим для цього є два регіони – Черновіцький і Одеський. Черновіцький на заході України, Одеський регіон і місто Одеса. Ключовим є містом, де збираються всі аналітичні дані, де відповідні працюють високі посадові державні особи, не афішуючі, для того, щоб ми могли протистояти цій загрозі. Я маю надію, там дуже складна ситуація в Молдові, дуже складна. Я маю надію, що е, все-таки буде сформовано центристський чи проєвропейський уряд, і ми уникнемо тих загроз, які ворог бажає нам зробити з боку Молдови. Тому що, ну і давайте так, Одеса і Молдова завжди жили близько. Одеса, Кишиньов, значить, у нас навіть там Бернардацци, архітектор один будував в Одесі в своє время кучу зданий, і в Кишиньові він будував кучу там зданий, центр міста весь візьми, там построєний Бернардацци, навіть там він відповідно захоронений, наскільки я пам'ятаю. І вулиця Бернардацци є і в Одесі, і в Кишиньові. Це один із елементів. Це дійсно є така партнерська взаємодія. Ми дуже близькі регіони, дуже близькі територіально. Ми повинні в тому числі думати за нашу безпеку, допомагаючи нашим сусідям.
Хочу вам нагадати, наші шановні глядачі, не забувайте підписуватися, так? Ну, можете ставити лайки, але не це важливо. Важливо те, щоб ви, так сказати, підписувалися і давали нам якісь свої коментарі.
І коментуйте, будь ласка.
Коментуйте, будь ласка, і підказуйте, які теми для вас дуже животрепещі, ми будемо обговорювати ці теми. От одна із самих свіжих новин, яка от тільки-тільки з'явилася, в Верховній Раді зареєстрували законопроект, що може обмежити роботу журналістів. Ну, за наш клан, так сказати, журналістів я готов, так сказати, багато говорити, але є таких два поняття. Це цензура і етика.
От в плані цензури, ну, мабуть, держава повинна під час війни щось робити. Да? От цензура, вона під час війни завжди була актуальна. І є етика, це питання етики, яке, на мій погляд, за останні роки, воно якось відійшло на другий план. Сьогодні йти по етичним нормам якось ніхто не слідкує, ніхто нікого, так сказати, якось не, ну, не наказує, що ли, так? Бо ось що хочеш, то, то і говориш. Так? От і сьогодні от в плані етики, ці конспірологічні различні там і теорії і так далі, і так далі, стільки бруду виливається, що мені здається, що, ну, інколи в планах етики, може бути, більше от на цю, так сказати, сторону журналістської праці потрібно звернути увагу.
Е, дивіться, ця історія складна, питання складне. Я на нього відповім так, як я бачу ситуацію, я розб'ю на два блоки. Перший блок – це з особистої, досвіду особистого. Я дуже багато років в політиці і досить товстошкурий до всяких інсинуацій, всяких там розказів, грязі, які льють, в тому числі там, медійні персони. Що стосується телеграм-каналів. Десь наприкінці травня був такий сумнозвісний телеграм-канал «Джокер», який там багато хто читав. І починається з один вечір абсолютний бруд на мене, видумки, на мою сім'ю, батьків моїх, дружину, батьків дружини, колишня дружина, там, що там якісь абсолютно нісенітниці, там, що я десь когось побив, збив п'яний, ну абсолютний бред. Іде масові просто атака, дзвонять там десятку телефонів, розміщають телеграм-канал один, перепечатує, здається, ще один телеграм-канал. І потім виходять, це є факти, в мене є ці всі скріншоти, це все документально підтверджено. Є люди, які були посередники потім в цих переговорах. Виходять власники цих каналів і говорять: послухай, ми знімемо всю цю інформацію, якщо ти не будеш критикувати двох людей. Це я вперше озвучу. І називають дві фамілії – Кіпер і Харлов. Кіпер – голова військової державної адміністрації, Харлов – його перший заступник. Це виходять власники цих каналів. Це говорить про те, що частично і дуже часто ця вся анонімна медійка, анонімна медійка, просто як інструмент. Понятно, що я не погодився, я їх як критикував, їх, як вони там грабують область, так і розказую все це діло. Но питання в тому, що коли я це говорю про будь-яких посадових осіб, я говорю як Віталій Барвіненко. Я не скриваюся з анонімними там медіа, якісь там оціночні суждення. Подавайте до мене в суду, на суд. А коли це все йде як оценочне суждення журналіста і видається бред абсолютний. Або йде якийсь телеграм-канал, який начебто має там двісті тисяч підписчиків. Кстати, цей Джокер похоронили телеграм-канал. Спасибо всім, хто участвував в цьому ділі. І так буде з кожним, хто буде брехню розпространяти. Е, Получається питання в тому, що фактично оця грань не врегульована. Де є кілерська журналістика, Опять же, мені, так сказати, все одно. Я ж сказав, що мені предлагали собі торгуватися, я не пішов на ці всі торги. Як розказував про цю всю шайку, так і розказую, як ви бачите. Але це епізод, який був в травні місяці. Як це розцінювати? Тепер далі. Це інше. З другого боку, я категорично проти прийняття цього закону зараз. Чому? У нас військовий час, і під час військового стану у нас і так те, що в класичних країнах називається класичною свободою слова, зарегульовано так, що як щось не то сказав чи не понравилося, зразу тобі шьють, що це російські наративи. І дуже багато служб різних, які це все перевіряють. Отже, я бачу рецепт один. Коли закінчиться військовий стан, спеціальні служби будуть займатися тим, чим їм притаманно в мирний час, а не тим, чим їм притаманно військовий час. Тоді потрібно приймати відповідне законодавство, яке би регулювало, в тому числі, що таке оценочне суждення, що таке анонімні телеграм-канали, як реагувати, де ця межа. Тому що ми бачимо, з іншого боку, велику демократію Сполучених Штатів Америки. І коли президент Трамп подав на Нью-Йорк Таймс п'ятнадцять мільярдів доларів иск за те, що вони висказувалися о ньому по протяжении п'ятнадцяти лет, там неблагоприятно, хоча там теж було оценочне суждение, там, ну, називають його там рижим клоуном, писали, він подав в суд на цей иск. Казалось би, нічого не обідного. Ще на чотири таких медіа крупних Трамп подав иск, і ці медіа вирішили домовитися з ним до цього, дали компенсацію. Тобто вони розуміють, що в судах могли би прогнати. Це дуже надскладне важливе питання. Те, що його потрібно врегульовувати, двісті процентів да. Те, що це не можна робити під час військового стану, двісті процентів це не можна робити під час військового стану, бо в нас є дуже велика така іскушення скотитися в плотну цензуру і все, що не говориш, приписати врагам. Хоча навіть якщо люди говорять речі, які розумні. Але як це регулювати, це питання буде після війни. І те, що цей закон не на часі, я знаю, голова комітету свободи слова відкликав свій підпис, він, понятно, що не буде прийнятий. І далі про те, що презумпція невинуватості, там є норма, я її повністю підтримую. Коли ЗМІ не можуть писати про те, що хтось щось там вкрав, поки не буде рішення суду. Тому що, може, ця людина не крала, або може крала більше навпаки, або може крав не сам, не сам, а в групі ліц. Ми ж не знаємо всі деталі, після рішення суду. Те, що право на забуття, ну слухайте, у багатьох європейських країнах є право на забуття. Це говориться про те, що після відповідних періоду сроку, якщо дані застаріли про людину або втратили суспільний інтерес, людина має право видалити в пошукових мережах дані про себе, або якщо ці дані не правдиві. Я це повністю підтримую, але підкреслюю, що це все повинно бути відбуватися після війни.
Я так продовжую свій меседж по поводу етики. Вот. Тут багато залежить від редакторів, головних редакторів, які, ну, ставлять підпис, які, так сказати, дозволяють той чи інший журналіст, він що, що він хоче? Він хоче щось гаряченьке, він хоче, щоб на, на нього звернули увагу, по-перше. А що він там, це вже по-друге.
Вот. Я не можу забути, коли давно от Борис Федорович Дерев'янко, коли був головний редактор «Вечірньої Одеси», я йому приніс там матеріал. Вот. Ну, я ну, Борис Федорович, це ж, так сказать, для мене, молодого журналіста, це був, так сказать, ну, не, не, небожитель.
Глиба.
Він прочитав мій матеріал, і він попідкреслював, поставив на полях свої замітки. І так, тут ти повинен мені оце роз'яснити, тут ти повинен перепровірити і доказати мені, що це таки правда. І тут, і він повністю розібрав, буквально на, на гвинтики розібрав весь мій матеріал, щоб я його ще раз перелопатив, переробив і йому показав. Тобто це відповідальність редактора до кожного слова, до кожної букви, які, яку він...
А якщо редактор в долі з цими журналістами?
Вот. Це по-перше. Друге, я там вспоминаю, такий був дуже, так сказати, яскравий приклад. Один із кандидатів в мери нашого міста, ми пам'ятаємо ці, так сказати, такі веселі роки, він зробив зустріч з избирателями в Ротонді, в, в Горсаду. Ну, собрались, значить, і там якісь медіа, які, так сказати, його медіа, вони висвітлюють. Другий кандидат, його опонент, вирішив, ну, десь на себе притягнути увагу, він вирішив от по, по цій от діагональній алейці пройти, значить, за от ці ротонди, ну, от, з Преображенської сюди на Дерибасівську. Так, просто він йшов фоном, там пару чоловік його супроводі. Частина людей бросила цього кандидата, побіжала до цього кандидата, і тут же вже таке міні, так сказати, спілкування, такий міні-мітинг, таке дуже так. Значить, медіа цього кандидата показував, от бачите, оцей наш супротивник. Він, значить, тільки но зібрав людей, та він нагнав за гроші. Але ж люди, вони чесні, вони бросились до цього кандидата. А медіа того говорить, що той кандидат рішив нам зірвати, ми так собрали, ми чесні і так далі. Тобто, тут це я привожу для чого? Шановні наші глядачі, вами маніпулюють. Майте фільтри, по-перше, не, так сказати, робити висновки зразу, от тільки щось побачили і, так сказати, робите якісь висновки. Послухайте, подумайте. Вот. Сьогодні нема оцих фільтрів етичних, цензурних перед вами. От йде такий ушат, так сказати, звиняюсь, ушат бруду зі всіх істочників. Бережіть себе. Бережіть, бо нервна система не відновлюється.
сто відсотків. Дивіться Барвиненко, Федоренко, це лучший аналіз для вас.
Так. Ну і ми зустрінемось через тиждень. І е, що нас жде попереду? От зараз ми переходимо в зимовий сезон. Так, напружена робота буде, і буде напружена робота у вас, у нас всіх. І я бажаю всім, ну, давайте будемо триматися.
Дякую, до зустрічі.